Привіт, друзі! Сьогодні буде вступне відео з нового формату, який я хочу спробувати на каналі. Під минулими відосами мені було декілька коментарів написано з приводу того, чи не спробувати <clears throat> познімати каталку, там, де я катаюся, так, декілька разів по одному і тому самому трейлу, але не тільки англійською, але й українською мовою. І наступного сезону я це спробую зробити, а також зараз, поки є час, поки зима, давайте спробуємо і інші відео зробити, тому що, як я подивився, всі моменти по коментарях і так далі, можливо, це буде цікаво подискутувати, подивитися, які є новинки, і поділитися своїм досвідом з вами. Тому, якщо у вас завжди є якісь ідеї з приводу зйомок, велосипедів, деталей, формату, обов'язково пишіть про це, тому що інколи я про це навіть не думаю, <clears throat> а ідеї можуть бути цікавими. До того, наскільки ви зрозуміли, відоси були в стилі каталки, по декілька причин було тому. Чому англійською, чому каталка? Англійською, тому що багато моїх друзів, знайомих, основне моє коло спілкування зараз, і ці люди, з якими я катаюсь тут періодично, і не тільки тут, це англомовні люди. І тому, коли ми разом катаємось, вони хочуть подивитися це відео, я їм скидую це відео, ну, було б дивно, якщо б це відео ніхто із них не розумів. Інший також формат – це коли я когось зустрічаю на трейлі і катаюся, але це також часто саме англо, ну не англо, скажімо так, для мене вся Європа англомовна, тому що це дуже важко, але всі спілкуються на трейлах англійською. Коли я катаюсь з кимось з друзів з України, це вже було і не один раз. Звичайно, що ми розмовляємо між собою не завжди англійською, але інколи українською, англійською, там вже відбувається мікс. Тому давайте спробуємо, тому що спочатку я чомусь вважав, що якісь дикі трейли і міста десь в Австрії, в Німеччині, в Італії нікому не цікаво дивитися буде, але якщо цікаво, давайте так спробуємо зробити. І також з приводу іншого формату, велосипедні огляди, огляди деталей, всього цього можемо подивитися, наскільки зараз це актуально буде, наскільки цікаво, теж подискутувати. І також в перспективі подивитися, який може звідти бути формат. Якщо це не цікаво нікому, то формат такий, що може це і не потрібно. Враховуючи це те, що це моє хобі, то я це роблю виключно в свій вільний час, і тому, ну, це не сказати, що прям легко робити. Тому, якщо це дійсно потрібно, да, можемо спробувати. І також в перспективі, якщо велосипедні огляди будуть популярні по запчастинах і так далі, Можливо, буду також пробувати з якимось магазинами вступати в колаборації, щоб у вас були різні промокоди на різні бренди, в різні магазини, щоб ці відео були також і корисними з приводу показав я вам якийсь новий бренд, велосипедний чи ще якийсь, і от вам промокод, от адреса, от там ви можете придбати. Раніше ми показували всі бренди і всі запчастини, які продавалися в нас в магазині, в Ябайкері, і це було дуже зручно, тому що одразу був промокод, і це все було легко організувати, ви могли це купити. Але зараз магазин працює, але в нас немає можливості продавати всі на світі бренди, які є, ну от навіть тут, які я можу знімати, показувати. Але я хотів би знімати і показувати різні бренди, тому будемо в цьому плані працювати і подивимося, як воно буде далі. Але навіть якщо є якийсь бренд, який ми не продаємо, то, звичайно, було би приємно вам дати на нього одразу знижку, якщо вас він зацікавив, якщо мені він здався непоганим, то так можете піти собі придбати. В цьому відео хотів би одразу вас попросити написати в коментарях, що саме вас може зацікавити, які у вас є питання, про що зняти відео в перспективі. А наступне відео моє буде вступне, це про минулий, напевно, сезон на електричному велосипеді Trek EX, якому я прокатався, і деякі такі от загальні мої враження з приводу деталей, з приводу покришок і з приводу в цілому, що таке електричний lightweight e-bike. Сьогодні я хотів це відео записати в стилі shorts чи щось таке, але я забув, що там є тільки одна хвилина, і кожен раз, коли я включаю записувати shorts, я розумію, що в одну хвилину помістити якусь взагалі, хоч якусь думку, це дуже складно. Тому будуть, от, напевно, більш такі старі відео в стилі вертикального Ютубу, але це круто, тому що ви їх зможете завжди знайти. Так як в мене також є TikTok, але чесно вам скажу, я не великий фанат цієї соціальної мережі. Я туди періодично щось пощу, може і буду постити, але те, як воно працює, як воно організовано, і те, що ти там не можеш по пошуку знаходити, ну як типу можеш, але оце, що воно тобі рандомно там скидає, мені це не дуже подобається. Тому я буду в основному більше знімати тут. І якщо це не щось швидке, таке от прям швидке, то це буде стандартне, старе, таке стардідівське, скажімо так, в горизонтальне відео в форматі, як сьогодні. Ну і знімати я також буду в якихось таких різних цікавих місцях, тому що я тільки що був в магазині, там, де я працюю, там музика всюди грає, я там не можу знімати, також часто ходять люди, і я буду знаходити різні дивні, можливо, навіть інколи місця для того, щоб щось вам відзняти.
Не дивуйтеся, не дивуйтеся цьому. У нас вже не буде такої чудової стелі в Sailor Moon, яка була в Ябайкері, і постійного місця, де можна було зачинитися і знімати коли хочеш і що хочеш. Тепер прийдеться трішечки адаптуватися. Але якщо це дійсно потрібно, і ми з вами зможемо спілкуватися, дискутувати з приводу велосипедів, запчастин і всіх інших речей, то чому і ні? Я думаю, що це найголовніше, і вважаю, що потрібно тоді рухатися в цьому напрямку. Сьогодні вам дякую за перегляд і до скорих зустрічей.